10 січня на Волині попрощались з героєм Віталієм Гаранем. Про це повідомляє Ковельська міська рада. Відомо, що торік у березні воїну виповнилось лише 40. Свій ювілей він уже зустрів на фронті. Мобілізували Віталія у грудні 2022 року. Солдат, командир аеромобільного відділення, служив у десантно-штурмових військах. Восени минулого року був поранений, лікувався у шпиталі, але швидко повернувся у стрій до побратимів. 4 січня 2024 року Віталій Гарань прийняв свій останній бій поблизу Мар'їнки на Донеччині. Повернувся ковельчанин назавжди додому на щиті. Попрощатись із загиблим героєм зібралось чимало місцевих мешканців. Віддати останню шану воїну прийшли рідні, знайомі, побратими та небайдужі громадяни. Поховали воїна на алеї героїв міського кладовища. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника.